Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини про головні події нашого краю. Сьогодні у випуску. На Львівщині відремонтують ліфти. Вийшли друком праці Степана Бандери. Як готується до свого дня народження художник Ігор Завозін. Буде цікаво, не перемикайте. Не ногами єдиними на Львівщині до дві тисячі тринадцятого року заплановано відремонтувати дві тисячі ліфтів. Ініціатором такої роботи стало територіальне управління Держгірпромнагляду. Проведено нараду з приводу вирішення проблемних питань, які пов'язані з безпечною експлуатацією ліфтів, повідомляє прес-служба територіального управління по Львівській області. До програми внесли питання щодо експертного обстеження, капітального ремонту або модернізації ліфтів, які відпрацювали термін двадцять п'ять і більше років у житлових будинках міста Львова та у містах області. На ремонт ліфтів виділено майже сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Також заплановано провести ремонт дев'ятнадцяти диспетчерських систем. Добровільна вакцинація. Міністерство охорони здоров'я України має намір дозволити добровільну вакцинацію проти кору та краснухи. Будемо розмовляти із Генпрокуратурою щодо зняття заборони на використання вакцини проти краснухи та кору. І хто захоче, зможе здійснити вакцинацію, заявив міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Міністр запевнив, що вакцина не має зв'язку із загибеллю краматорського школяра у травні дві тисячі восьмого року, який за день до смерті був щеплений від кору та краснухи. Князевич також додав, що у людей має бути право на добровільну вакцинацію. Проблема малого бізнесу – низький рівень зарплати. У дві тисячі восьмому році на десять тисяч осіб населення у Львівській області припадало сімдесят п'ять малих підприємств, що менше, ніж у дві тисячі сьомому році. Серед регіонів України за цим показником Львівщина посідає шосте місце. Про це повідомляє Головне управління статистики у Львівській області. Складною є ситуація щодо зайнятості на малих підприємствах. Відносно дві тисячі сьомого року чисельність найманих працівників у малому бізнесі області зменшилась на два відсотки. Проблемою підприємств також є низький рівень оплати праці. Середньомісячна заробітна плата одного найманого працівника у малому підприємстві області на п'ятнадцять з половиною відсотка менше, ніж у малому бізнесі в Україні загалом. Державна податкова інспекція у Стрийському районі доводить до відома платників податків Стрийщини, що п'ятнадцятого липня цього року буде проведено семінар з головними бухгалтерами підприємств та організацій всіх форм власності та шістнадцятого липня з головним бухгалтерами прибуткових установ. Стрийський художник Ігор Завозін вже скоро святкуватиме свій ювілей. До цієї дати митець готує персональну експозицію у виставковому залі краєзнавчого музею. Цього дня шанувальники прекрасного матимуть змогу побачити абсолютно нові роботи майстра та його друзів. Таємницю народження однієї з картин для нас відкрив сам художник.
Цього досі ніхто не бачив, бо його картини народжуються з потаємної суті, зі справжнього світу і з того, що побачили його очі, постає дивом.
Ігор Завозін каже, для того, щоб творити, нічого не потрібно, окрім любові до прекрасного. Тому його роботи завжди щирі і справжні. До своєї виставки художник разом зі своїми друзями готує нові картини.
Треба поставити низ, забрати це біле, де воно буде мені, як то кажуть, переднім планом. І зараз ми то і зробимо на ваших очах. Починаємо, так? Ну, давайте.
Художник розповідає, малювати треба швидко, адже потрібно встигнути створити якомога більше картин. Проте інколи для того, щоб закінчити твір, доводиться чекати. Передати настрій погожого весняного дня можна лише тоді, коли за вікном яскраво світить сонце. Такої пори й чекав Ігор Завозін для того, щоб закінчити одну зі своїх картин.
Я вже давно її, цю роботу виважую, як то кажуть. І не завжди мені то виходить, бо не завжди сонечко у нас, на превеликий жаль, світить. А треба роботу робити при денному світлі. І слава Богу, сьогодні погода є, що можна її якось цю роботу доправити.
А ось шукати смерекову хату довелось довго. Вперше побачив її художник ще сім років тому. Тоді ще там вирувало життя, і господарі тішились таким гостям.
Ми попросили господаря, чи можна вашу хату намалювати. Він сказав, що ні, не можна. Каже, як не можна вашу хату намалювати? Каже, я не маю грошей. Він чомусь подумав, що ми будемо хату малювати оце білим. А я кажу, ні, ми ж збоку. А збоку, каже, то можна, значить.
Коли до того місця Ігор Завозін повернувся вдруге, уже ані господаря, ані жвавого гамору там не застали. Тому й довелося художникові відтворити те колишнє життя у своїх спогадах і перенести їх на папір. Головне для художника – залишити по собі те, чого вже давно немає. Тому важливою є цілісність теми і те, чи бачить майбутню картину митець. Однак все ж найголовнішим є просто любити свою роботу.
Люблю свої роботи. Я настільки їх люблю, що ви навіть того не знаєте. І тут ні криза, нічого мені, як то кажуть, і не важливо. Яка тут може бути криза? Як воно гарно є.
Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Вийшли друком праці Степана Бандери у Музеї етнографії та художнього промислу у Львові тринадцятого липня презентували перший том тритомника «Антологія українського націоналізму», який видано до вісімдесятиріччя ОУН та сторіччя Степана Бандери. До видання увійшли праці теоретиків українського націоналізму першої половини ХХ століття про процеси державотворення, роздуми щодо політичного визначення. Це праці Степана Бандери, Миколи Міхновського, Дмитра Донцова, Олени Теліги та Олега Ольжича.
Коти можуть керувати своїми господарями. Вчені прийшли до висновку, що кішки здатні використовувати мурчання для керування своїми господарями завдяки спеціальним частотам, схожими з частотами дитячого плачу. Зокрема, цей звук допомагає тваринам домогтися, щоб їх погодували, наводить результати дослідження вчених. Мурчання – низький звук з частотою близько двадцять сім герц, зазвичай є у кішок ознакою задоволення. Однак вченим, вченим відомо, що деякі кішки можуть видавати схожі звуки, коли поранені або в разі небезпеки. За словами дослідників, їхній експеримент підтвердив думки, що кішки дресирують своїх господарів. На сьогодні це останнє повідомлення. Передаю слово своєму колезі Олегу Филику, який розповість про досягнення наших спортсменів. Я ж прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Люди творять історію, про людей, які творять спортивну історію, традиційно з перших уст, тільки для глядачів нашого каналу. В студії Олег Филик. Вітаю. Далі про таке. Четверо львівських мушкетерів захищатимуть честь України на чемпіонаті Європи з фехтування. Український баскетбол об'єднується. Чемпіонат світу з водних видів спорту. Залишайтеся з нами. В болгарському Пловдіві стартує чемпіонат Європи з фехтування. За нагороди змагатимуться двадцять чотири українських фехтувальники, четверо з яких представлятимуть Львів. У європейському чемпіонаті фехтувальників українці змагатимуться за нагороди в усіх дванадцяти видах програми. В складі збірної представників восьми міст країни – Києва, Львова, Хмельницького, Тернополя, Одеси, Миколаєва, Харкова, Дніпропетровська. Столицю Галичини у Пловдіві представлятимуть у турнірі шпажисток Яна Шемякіна, Анфіса Почкалова, а у фехтуванні на рапірах Ростислав Герцик і Клод Юнес. Особливі надії шанувальники цього романтичного виду спорту покладають на Шемякіну і Почкалову, які минулого тижня у Белграді завоювали золото Всесвітньої універсіади. Батерфляєм аж до Риму. Менше тижня залишилось до старту чемпіонату світу з водних видів спорту, що прийматиме Рим з вісімнадцятого липня по друге серпня. За словами організаторів, планується участь більше двох з половиною тисяч спортсменів зі ста вісімдесяти п'яти країн світу. Це справжній рекорд, адже до столиці Італії за кількістю країн-учасників пальма першості належала Мельбурну, Австралія, де у дві тисячі сьомому році змагалися дві тисячі сто п'ятдесят вісім спортсменів. Змагання проводитимуться з п'яти видів спорту – плавання, стрибки у воду, водне поло, синхронне плавання і плавання на відкритій воді. Наразі зі своїми складами вже визначилися стрибуни у воду та представники синхронного плавання. Серед п'ятірки перших – Боднар, Горошковоз, Захарова, Кваша, Корольова. Щодо збірної команди синхронного плавання, то тут фігурують Сидоренко, Юшко, Мар'янко, Кондратова, Хмельницька.
В єдності сила. Українська суперліга та Українська баскетбольна ліга об'єднуються, стверджує газета «Спорт-Експрес» в Україні. У суботу, вісімнадцятого липня, відбудеться рада засновників, до якої війдуть шістнадцять українських клубів. В об'єднаній лізі буде діяти ліміт на легіонерів за формулою чотири плюс один і буде не більше семи іноземців у заявці. Нагадаємо, саме такі правила стали останньою краплею у розколі українського баскетболу на два чемпіонати минулого року. А тим часом чемпіонат Європи Ю двадцять українки розпочали з перемоги. Наші спортсменки в доволі напруженому поєдинку здолали збірну Білорусі з рахунком дев'яносто вісім сімдесят два. Новини шахів. Українець Андрій Максименко посів друге місце на турнірі у Берліні. Український гросмейстер Андрій Максименко посів друге місце на шаховому турнірі десятої категорії, який відбувся у Берліні. У заліку українця сім з половиною очок з одинадцяти можливих, п'ять перемог, п'ять нічиїх і одна поразка. На півочка його випередив угорець Віктор Єрдош, який посів перше місце. Усього у турнірі брали участь дванадцять шахістів, які змагалися за круговою системою. А от на міжнародному шаховому турнірі в Сан-Себастьяні Руслан Пономарьов зіграв нічию з лідером турніру Хікару Накамура. На сьогодні у мене все. Всі, хто хоче дізнатися, якою буде погода завтра, не перемикайтесь. Я ж прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Смійтеся, і світ сміятиметься з вами.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». На завтра синоптики прогнозують хмарно без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень двадцять дев'ять тридцять один вище нуля. Вологість повітря сорок відсотків. Вітер східного напрямку два-чотири метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.